Збираємо на дрони для 24-ї бригади. Хлопцям потрібна допомога.
Послухаємо Соловйова, власне, Владимира Соловйова в його ефірі. Найновішому ця цитата розлетілася, розійшлася дуже широко. В неї активно реагують як на Росії, так і у нас, тому що дійсно риторика російських пропагандистів змінюється. Вони намагаються виправдати ті колосальні втрати, яких російська армія зазнає на всіх фронтах. І коли щодня гине по півтисячі і більше, зараз взагалі темп такий, що 700 російських мобілізованих в день гине, і там вагнерівців різних, але мобілізованих багато. Чулаківка, Макіївка тому приклад, власне кажучи, коли сотні за день гине цих окупантів. І от Соловйов вже шарманку, якби змінив платівку, завів свою шарманку і почав гнати таку хвилю, що не зважайте на життя. Життя нічого не коштує, воно нікчемне. Важливо, що там, що після смерті буде, і що важливо загинути за якусь вищу російську ідею. Слухаємо.
Сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, мы же в рай попадем. То есть поэтому, ну, смерть – это окончание одного земного пути и начало другого. Но бояться этого, а исходя из этого, чтобы это влияло на принимаемые тобой решения.
Нет, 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 нет. Не в этом смысле, просто
Владимир, знаете, вы меня натолкнули на мысль, я не могу, вот на самом деле. Вот у меня такое ощущение, после того, как вы сказали о вот этом смерти, о том, что подумают, как, да. Ну вот аналогия тоже для нашей всей России. Вот когда мы 30 лет жили, не глядя в будущее, вот сегодняшним днем, вот упирались в нашу экономику там как. А сейчас у нас появилась мечта. У нас появилась, вот на самом деле мы знаем, зачем мы живем, и это дольше, чем вот мы. Да? Какой мир мы будем строить дальше?
не материальная мечта, да, это не материальная мечта, да.
Абсолютно нет, нет, это не материальная мечта.
Это высокая цель, которая...
Да, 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 да.
Как говорят классики, жить стоит только ради того, ради чего ты можешь умереть.
Совершенно верно.
Ну, это так и должно быть.
Да, да.
Но на фронте, что интересно, ну, я не могу говорить за всех, я, конечно, вижу только определенное количество людей. Там настолько четкое понимание, за что они воюют, почему они воюют. И, конечно, это такой реально подъем духа. Но это видно.
Подъем духа, это видно. Появилась мечта, значит, у россиян, высокая цель, мечта нематериальная. Мрія ця полягає в тому, щоб здохнути за таких, як Соловйов, за таких, як Путін, просто там лягти перегноєм під Бахмутом. І, власне, ці кадри встелених полів російськими трупами російських окупантів під Бахмутом, вони справді вражають. Ми не завжди це в ефірі можемо показати, оскільки це шокуючі кадри, дуже жорстокий, так мовити, контент. Ми це Не можемо транслювати, але відповіддю на ті реалії страшні війни є ось така риторика СОЛОВЙОВА, що «жизнь очень переоцененная вещь». Ми всі попадемо в рай. І от, власне, дійсно цікаво, чи Соловйов коли-небудь цю фразу про те, що життя переоцінене, говорив на своїй віллі біля озера Комо, коли він у розкішних умовах міг насолоджуватися от плодами своєї цієї зловісної праці, коли він баламутив роками ціле суспільство, мільйони людей, вів їх на забій на війну, а потім казав, що їхнє життя дуже переоцінене. Це, мабуть, справді їхнє, от тих, хто здихає, перепрошую на слові, під Бахмутом, для СОЛОВЙОВА переоцінене, а його життя йому дуже дороге, навряд чи сам би він пішов під Бахмут воювати. Ну, зрештою, так, дійсно, риторика російських пропагандистів змінюється, змінюється і поведінка окупантів на тимчасово окупованих українських територіях. Дуже активно, зокрема, копають окопи в Криму. Можемо показати аналіз свіжих супутникових фото ворожих траншей в Криму, як ціла система окопів, траншей з'являється біля Армянська, біля перешийку від Херсонщини до Криму. І ось аналітики американські промалювали цю лінію оборони. Брейді Ефрік з Інституту закордонних справ і оборонної політики Американського інституту про цю візуалізацію створив, проаналізувавши, де росіяни копають траншеї, як вони збираються тримати там оборонний вже фронт під час, власне, операції зі звільнення Криму. Нагадаю, що генерал Бен Ходжес теж учора заявив, що до кінця літа українці мають всі шанси Крим звільнити за умови, якщо партнери західні продовжать надавати нам ту допомогу, яку надають зараз, і будуть виконувати свої обіцянки. Окрім окопів в Криму, маємо кадри з Херсонщини безпосередньо. Там є дві цікаві, важливі новини. По-перше, Збройні сили України звільнили Великий Потьомкінський острів поблизу Херсона безпосередньо. Це район, який дуже активно обстрілювали росіяни з лівого берега. І ось південніше Херсона є така місцевість. З'явилося відео нашого військового з прапором українським, який повідомляє про звільнення цього острова, великого острова біля Херсона. Вже Офіс президента підтвердив офіційно, що ЗСУ під свій контроль острів взяли. Ну і інша новина полягає в знищенні російських баз, штабів, пунктів дислокації на лівому березі. Це про Чулаківку йдеться, де Генштаб звітує про 500 знищених окупантів, пораненими і вбитими, і про Саги, про село біля Олешок.